X C шістдесят, комплектація плюс. Це у нас версія B п'ять, бензиновий двигун двісті п'ятдесят кінських сил з м'яким гібридом. Версія плюс, е, Black Edition. Black Edition відрізняється тим, що у нас прибрано весь хром. Фактично хром лишився тільки надписи Volvo. Все інше повністю чорне. двадцять перші диски, також чорного кольору. Ось такий вигляд має авто. У задній частині також всі надписи, все в чорному кольорі. І салон. Салон у нас, е, спортивний. Це комбінований салон шкіра напа плюс текстиль <clears throat> з максимально розвиненою бічною підтримкою. Дуже яскраво виражене регулювання по довжині, регулювання зони попереку, наклон, висота. Це все повністю аудіосистема Harman, пам'ять сидінь водія і пасажира. А, с-, також у нас спортивний салон комбінується з вставками під алюміній, ну, вірніше, це і є алюміній, бездротова зарядка, кришталева ручка К П П і також чорний, чорна стеля. Виглядає дуже все строго, дуже гарно. Авто по наявності в Одесі на Грушевського тридцять дев'ять дроб три. Машина в гарній комплектації. Камери по колу триста шістдесят, підігріви, вентиляція, адаптивний круїз, двадцять шостий модельний рік вже, оновлена мультимедіа одинадцять і три дюйма, збільшена, гарна аудіосистема Harman Kardon шістнадцять, д-, чотирнадцять динаміків, шістсот ватт потужність. <clears throat> І передній і задній ряд з підігрівами, гарно відформовані. Тому завітайте до нас на Грушевського, будемо раді вас бачити. Запропонуємо цей варіант, а також інші варіанти по наявності. Сьогодні, до речі, отримали ще одну X C шістдесят в кольорі Forest Lake. Зелений лісовий, темно-зелений колір. Новий, кстати, дуже гарний. До нових зустрічей.